Доброго вечора, двадцять перша година на ваших годинниках. Ви дивитесь новини на п'ятому каналі. Мене називають Микола Вересень. Світові лідери продовжують надсилати вітальні телеграми на адресу Віктора Ющенка з нагоди його перемоги на президентських виборах в Україні. Сьогодні до переважно європейських керманичів доєднався президент Узбекистану Іслам Карімов. Пан Карімов привітав український народ, який в процесі непростих виборів, як він пише, виявив свій непохитний характер і тверду політичну волю. Президент Узбекистану висловив переконання, що стосунки між двома країнами і надалі будуть розвиватися на користь, на користь їхніх народів. Президент Білорусі Олександр Лукашенко пообіцяв не допустити революції в своїй країні. Про це він заявив під час різдвяного богослужіння в столиці Мінську. Пан Лукашенко пообіцяв зберегти мир і стабільність у Білорусі. Попри нещодавні протести в Україні, у Білорусі не буде ані трояндової, ані помаранчевої, ані бананової революції, запевнив білоруський президент. Як ви зрозуміли, кількість новин, які так чи інакше стосуються України, в останні два різдвяні дні є зовсім невеликою. І це зрозуміло, бо на Різдво працювати гріх. Але є люди, які вдало поєднують святкування з роботою. Це ті, хто живе в наметовому містечку посеред столиці України. Меж... Мешканці наметів відсвяткували Різдво і тепер з останніх сил чекають на інаугурацію нового українського президента. Очікування – це їхня революційна робота. Далі Тетяна Даниленко.
Різдвяна сплячка торкнулася української політики. Не працюють чиновники і бізнесмени. Схоже, канікули не зачепили лише Хрещатик. Над ним клубами в'ється дим і гримить музика. Намет інтернаціональний. У ньому тридцять осіб, переважно східняки, є іноземці. Спальні місця поруч у студентів і пенсіонерів, чоловіків і жінок. Життя вирує. Дехто живе у наметах за звичкою, дехто з обов'язку, хтось хоче додому, а комусь повертатися нікуди. Так зсередини виглядає життя Київського острову революції, наметового містечка на головній вулиці столиці. Пенсіонерка Марія вважає себе матір'ю намета номер двадцять два А. Вона розподіляє провіант, одяг і талони до лазні.
У нас нет разделений, мужская, женская работа. Мы считаем себя бойцами, защитниками нашей батьківщины.
Грузин Іраклій, абориген наметового містечка, твердить, його межа не більше двох тижнів. Саме стільки він ладен чекати на інаугурацію Ющенка.
Наш президент и ваш президент, они как-то дружат, и почему бы не приехать, не поддержать вашего президента? Если честно, я бы еще не против бы остаться здесь где-то максимум на две недели.
Кухня і їдальня. Тут життя найактивніше. Праця на кухні – елітне місце роботи для кожного мешканця містечка. Василь Жук, працівник Київського військового гарнізону, щодня сюди приносить по вісім літрів супу.
Моя дружина говорить, що ми будемо робити, якщо уберуть палатки. Ми, говорить, спимо спокійно. Говорю, будемо і тоді спати спокійно. Я з двадцять шостого, з двадцять четвертого числа взяв отпуск. Все время на баррикадах був. У меня есть фотография, я сделаю фотографию, альбом свой сделаю. И подарю внукам, чтобы внуки Помнили, що дід був на барикадах.
На тепер у наметах живуть півтори тисячі людей. Їхня мрія, аби святкувати два місяці існування містечка, не довелося. Тетяна Даниленко, Віталій Дорощенко, П'ятий канал.
Згідно з агентством Рейтер, на допомогу країнам, які постраждали від цунамі в Південно-Східній Азії, на цей момент зібрано шість мільярдів американських доларів. За кількістю виділених грошей поки лідирує Австралія, яка зібрала більше дев'ятисот мільйонів доларів. Серед інших великих донорів Азійський банк розвитку, Європейський Союз, Німеччина та Японія, які виділили понад півмільярда доларів кожна. Сполучені Штати виділили триста п'ятдесят мільйонів. За інформацією правоохоронних органів, не всі пожертви громадян дійдуть до потерпілих. В Сполучених Штатах та в Європі зафіксовано чимало підставних фірм, які нібито збирають кошти для потерпілих, а насправді збагачуються самі. Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Кофі Аннан в ці дні відвідує території постраждалих країн і закликає продовжувати надавати їм допомогу.
It's a beautiful country. I did see the damage.
Це красива країна.
I also saw the of the country.
Я бачив руйнування і горе людей. Однак я побачив і красу цієї країни.
And uh, obviously, we need to work with the government to rebuild what has been damaged.
Ми повинні докласти максимальних зусиль, щоб її відновити.
Uh, but I did.
Великою Британією пронісся буревій, швидкість вітру сягала ста тридцяти кілометрів на годину. Буревій супроводжувався потужними зливами. Кілька міст на півночі країни виявилися підтопленими. Потужний шторм поблизу південно-західного узбережжя Шотландії посадив на мілину паром, на якому перебувало сто людей. Менше доби залишається до виборів глави палестинської автономії. Головний претендент Махмуд Аббас пообіцяв у разі перемоги одразу сісти за стіл переговорів з прем'єр-міністром Ізраїлю Аріелем Шароном. За результатами опитування, саме за Махмуда Аббаса готові віддати свої голоси більше половини палестинських виборців. За його найближчого суперника Мустафу Баргуті збираються проголосувати двадцять п'ять відсотків виборців. Міністерство оборони Сполучених Штатів стверджує, що іракські партизани намагаються за допомогою терактів залякати місцеве населення напередодні вибори, виборів, які мають відбутися за три тижні. Кількість терактів не стає меншою, але, на думку Пентагону, проблеми із безпекою існують лише в чотирьох з вісімнадцяти іракських провінцій, де бойовики чинять опір. Президент Сполучених Штатів Джордж Буш переконаний, що теракти не зможуть завадити проведенню виборів. В Тихому океані біля острова Гуам на мілину сів американський атомний підводний човен. Кілька моряків підводного човна Сан-Франциско поранені. Один з постраждалих перебуває в критичному стані. У момент інциденту на борту перебувало сто тридцять сім членів екіпажу. Як повідомляють представники американського флоту, атомний реактор човна не пошкоджений. І це все на двадцять першу годину і п'ять хвилин. Я прощаюся з вами, і ми завтра з вами побачимося рівно о вісімнадцятій вечора. На все добре.